Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми з вами сьогодні розберемось в дуже цікавій темі. Це місцеве самоврядування. А саме в Конституції України зазначено в статті 7, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Також є розділ 11 в Конституції України, який наголошує щодо питання місцевого самоврядування. Це окремий розділ, в якому все розписано щодо місцевого самоврядування. І це дуже важливий момент. Бо саме місцеве самоврядування є четвертою владою в Україні. Хто б що не казав, це четверта влада в Україні. Бо саме виборці, які мешкають на території, вони кого обирають? Вони обирають голову громади і вони обирають депутатів місцевих рад. Це представники влади. Може хтось скаже, що четверта влада в Україні – це ЗМІ? Ні, це не ЗМІ. Четверта влада в Україні – це місцеве самоврядування. Бо саме місцеве самоврядування є важливим вектором в розвитку території, в розумінні майбутнього цієї території. А саме місцеве самоврядування представлено у вигляді як громади мешканців, як голови громади, так і депутатів місцевих рад. І всі ці люди, всі ці учасники є відповідальними за все те, що буде відбуватися на території. Як мешканці, які йдуть обирають голів громад і депутатів, як голова громади, який відповідальний за всі ті питання і повноваження, які він має здійснювати, а також і депутати місцевих рад, які відповідальні за статус депутата місцевої ради. І що він саме має робити, які має він здійснювати дії щодо втілення місцевого самоврядування. Якщо це все охопити, то саме в Конституції України стаття 7 зазначено, в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Так ось визнається і гарантується саме за участю цих осіб, мешканців, голів громад і відповідно місцевих депутатів. Бо саме вони роблять все для того, щоб був результат в майбутньому. І який результат буде в майбутньому, це результат всіх. Від них все залежить. Від мешканців, які йдуть, обирають, кого вони обирають, по яким критеріям вони обирають. Коли вони вже вибрали, тоді ті люди, яких вони вибрали, це голова громади і депутати, вже будуть втілювати або не втілювати, розуміти або не розуміти свої посади, свої статуси. І вже в подальшому буде видно, що було зроблено, як були вирішені нагальні питання. Тобто всі ці моменти, вони між собою пов'язані.
І якщо є розуміння як у мешканців, а це виборці, як у голів громад, як у місцевих депутатів, щодо питань місцевого самоврядування, що це таке, як треба втілювати, тоді можна бачити результат. Якщо хоч одного моменту немає, тоді не можна бачити результат місцевого самоврядування. Якщо казати про мешканців, про виборців, то мешканець, виборець, має весь час бути активним в розумінні, кого він обирає в першу чергу, по яким критеріям він обирає, як він розуміє посаду голови громади, як він розуміє статус депутата. І що саме ці люди, яких він буде обирати, мають робити, які повноваження у них, що вони мають здійснювати. Відповідно, якщо голова громади вже обраний, він має розуміти свою посаду, свої повноваження, що він представляє не тільки територіальну громаду, а він ще представник від уряду України, бо у нього є повноваження окремі. Окремо власні самоврядні повноваження і окремі делеговані повноваження, а це урядові. Якщо взяти загальну кількість цих повноважень, власні, самоврядні, делеговані, то їх більше 200 штук. І голова громади має їх виконати в повному обсязі і ще відзвітувати за виконання. Депутати місцевих рад – це представники всієї територіальної громади, а не окремого виборчого округу. Бо депутати місцевих рад, коли знаходяться на засідання ради, вони голосують за всі питання, які стосуються території. Вони ж не голосують за питання якогось окремого округу, вони голосують за все. А як розповідають депутати в більшості, ми представляємо якийсь окремий округ. Як вони можуть представляти, якщо вони представники всієї територіальної громади і окремо свого виборчого округу? Вони мають контролювати діяльність посадових осіб, виконавчих органів, вони мають представляти всю територіальну громаду і наголошувати, що треба зробити або як треба вирішити ті питання, з якими до них звертаються мешканці або які виникають на території. Якщо це вкупу скласти, весь цей момент, то саме ці люди визнають і гарантують місцеве самоврядування на тій території, де вони проживають. І це найголовніший момент. І саме стаття 7 про це наголошує в Конституції України. А також в розділі 11, про який ми казали з вами, є окрема стаття. Це стаття 145, яка наголошує, права місцевого самоврядування захищаються в судовому порядку.
А голова громади разом з депутатами, вони представляють територіальну громаду. І вони мають відстоювати всі інтереси, в тому числі в судовому порядку, якщо порушуються права і свободи їх мешканців, їх виборців. І взагалі ті питання, які стосуються місцевого самоврядування. Тому, шановні глядачі, ми з вами дуже коротко розібрали питання місцевого самоврядування. Якщо відео вам сподобалось, залиште свій коментар, поставте вподобайку, підпишитесь на наш YouTube канал. І давайте разом це все вивчати, бо це стосується всіх нас, і ми маємо це розуміти. Тому на сьогодні я всім вам дякую і до нових зустрічей.